Вітаю, дорогі друзі! Мене звати Natalia Kondrakhina, я психолог, і сьогодні ми будемо з вами розглядати психотичну особистість у стосунках, як вона себе поводить і що з нею відбувається. Отож, психотична особистість у стосунках. У стосунках з психотичною особистістю партнери можуть стикатися з особливими труднощами, які значно відрізняються від звичайних міжособистісних проблем. Центральною проблемою для психотичної особистості є невирішена задача розвитку, пов'язана з виділенням власного «я» та об'єкта, а також з формуванням особистої суб'єктивності. Іншими словами, психотична особистість часто не здатна чітко розмежовувати своє «я» від оточуючих, що веде до постійного конфлікту між внутрішнім світом і зовнішньою реальністю. Конфлікт між «я» і зовнішнім світом. Через невирішену задачу виділення власного «я» з матриці «я» і об'єкт, психотик часто відчуває себе невизначеним, а його особисте суб'єктивне існування перебуває під постійною загрозою. Це може призводити до того, що при зіткненні з важкими життєвими обставинами психотик легко впадає в стан, де відчуває себе як неіснуючим, тобто розпадається на частини і втрачає відчуття цілісності. У стосунках це може проявлятися як неможливість адекватно реагувати на конфлікти, відсутність здатності підтримувати здорові межі, а також залежність від партнера. Тривоги та страхи психотичної особистості. Тривоги психотиків відносяться до примітивних та архаїчних форм страху, які важко зрозуміти з боку партнера. До них належать страх злиття і поглинання. Психотик може боятися, що хтось інший буде управляти його думками або внедриться в його розум. Страх неіснування та розпаду. Це відчуття, що його «я» розчиниться і перестане існувати. Страх переслідування. Постійне відчуття, що його хтось переслідує або хоче йому зашкодити. Анаклитичний страх. Страх втрати об'єкта опори, на який він покладається. Без цього об'єкта психотик відчуває себе абсолютно безпорадним.
У стосунках ці страхи можуть призводити до того, що психотична особистість стає надмірно залежною від партнера, а будь-яке збільшення дистанції чи навіть короткочасна відсутність партнера може сприйматися як катастрофа. Психотик переживає це як неможливість існувати, глибокий відчай. І навіть якщо він не виявляє відкритої агресії, всередині відчуває гнів, образу та заздрість. Глобальна задача розвитку психотика. Важливим етапом розвитку психотичної особистості є формування внутрішнього доброго об'єкта. У психотика всередині часто є уявлення про поганий об'єкт, який перешкоджає нормальному функціонуванню. Психотичній особистості важливо навчитися сприймати інших людей як окремі цілісні особистості, а не як продовження себе чи свого нарцисичного дубля. Це особливо важливо у стосунках, де психотик може намагатися підпорядкувати партнера своїм власним потребам, не визнаючи його окремість і самостійність. Переживання відсутності партнера. Якщо партнер на певний час віддаляється, наприклад, через поїздку, роботу чи інші обставини, для психотичної особистості це може сприйматися як справжня катастрофа. Відсутність партнера викликає у нього відчуття, що життя більше неможливе. Це занурює його в безвихідь і відчай. Психотик може відчувати сильну образу та заздрість до партнера, який залишив його, навіть якщо розуміє, що обставини тимчасові. Давайте з вами розглянемо один приклад із життя. Уявіть ситуацію, коли партнер психотичної особистості вирішує поїхати у відрядження. Замість того, щоб сприйняти це як нормальний етап стосунків, психотик відчуває жах, що його покинули назавжди. Він починає переживати, що більше не зможе існувати без партнера, може впасти в глибоку депресію, виявляти невмотивовану тривогу або навіть почати підозрювати партнера у зраді. Відновлення нормального сприйняття і емоційної рівноваги потребує значної підтримки і часто професійного втручання. Таким чином, стосунки з психотичною особистістю потребують особливої уваги та розуміння. Важливо враховувати, що такій людині необхідна терапія для вирішення своїх внутрішніх конфліктів, а також значна підтримка з боку партнера, яка, однак, не повинна призводити до втрати власної автономії.
Дякую вам за увагу. З вами була я, психолог Natalia Kondrakhina. Підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube канал Метатерапія. Далі ми будемо розбирати інші типи особистості, як вони себе поводять у стосунках. Сподіваюся, вам сподобалося це відео, цей підкаст. Я прошу вас поставити свої вподобайки, якщо це так, а також залишити невеличкий коментар, який значно допоможе просунути мені мій канал. Дякую і на все добре!